Чи ефективно використано військове ПДФО, вилучене у громад? Один з основних місцевих податків – податок на доходи фізичних осіб. Торік держава вилучила у громад так звані військовий та силовий ПДФО. Якщо брати у розрізі всієї України, мова про суму у 115 мільярдів гривень. Тоді бюджет Чернігова втратив щонайменше 800 мільйонів. Асоціація міст України направила до прем'єра Шмигаля запит. Відповідь надав Мін'юст. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако на щотижневій нараді у муніципалітеті.
Лише 45% фактичних надходжень ПДФО військового і силового використали головні розпорядники бюджетних коштів за січень-липень 2024 року. Загалом в 2024 році видатків на суму 32 мільярди гривень із 77,3 мільярдів гривень надходжень до державного бюджету наших ПДФО. Тобто у нас забрали кошти у громад у всіх, із них використали 45%, решта лежить на рахунках.
Відповідь Мін'юсту свідчить, військові підрозділи системно використовують кошти, в той час як Міністерство стратегічної промисловості з виділених йому 25 мільярдів гривень зміг використати 529 мільйонів, тобто 2% від суми.
Міністерство оборони використало 100% коштів, а Держспецзв'язку використало 0 гривень. У нас гроші забрали начебто на потреби оборони, на обороноздатність, гроші забрали у громад, а використали 0 гривень. Це офіційна інформація, яка є на сайті.
Нагадаємо, торік військове ПДФО було вилучено фактично заднім числом посеред фінансового року. І в той же час позиція громади залишилася незмінною. Запити від військових фінансуються в повному об'ємі. Наступного року уряд планує перенаправити до державної казни ще 4% ПДФО. Для Чернігова це втрата приблизно 120 мільйонів гривень.
Війна не є привід грабувати міста і громади. Ми і військовим допомагали. У нас же ж багато інших завдань, які мешканці міста регулярно вимагають виконання. Це і підготовка до зими, і школи, і садочки, і лікарні, і інфраструктура, і дороги, і все інше, і транспорт, це ж потрібно робити. А гроші у нас всі забирають. Тому війна не привід вилучати кошти, стимул навпаки об'єднуватися. Вся система публічної влади має працювати на допомогу ПДФО всіх громадян, незалежно від місця роботи та служби, мають бути в бюджеті громад.
Громади вступають в бюджетний процес. Зберегти 64% ПДФО в дохідній частині місцевих бюджетів та повернути силове ПДФО, закликає Олександр Ломако. Працівники структур, таких як поліція, ДСНС та СБУ, щоденно користуються місцевою інфраструктурою, водночас не сплачуючи податків до місцевих бюджетів.
Це десятки структур, де працюють тисячі людей. Їхні родини живуть в місті, вони користуються інфраструктурою, діти ходять в школи, в садочки тут. Вони у нас регулярно просять субвенції.
На паливо, на ремонт, на інші. Ми там час від часу йдемо на зустріч, навіть після того, як вони перестали платити ПДФО в місцевий бюджет. Це абсолютно нелогічно.
Питання розподілу військового ПДФО є загальнонаціональним і, як наголошують громади, ці кошти мають залишатися на місцях. Це дасть можливість містам не лише виживати під час війни, а й ефективно працювати над забезпеченням життєво важливої інфраструктури та продовжувати підтримувати Збройні сили України.